Про Куп'янськ теж цього тижня президент говорив про те, що, мовляв, визначено дати, коли буде Куп'янськ зачищений. Я абсолютно не прихильник таких подібних гучних анонсів. Я взагалі вважаю, що той, хто вклав президентові в вуха цю тезу, це шкідник, що це дуже шкідлива теза, тому що всяке може бути у війні, Куп'янськ може бути не зачищений. Для чого говорити про те, що визначені дати його зачистки, це дуже негативна історія. Більш того, так, ми зараз відверто маємо певні успіхи в Куп'янську, але розігрівати, перегрівати і анонсами особливо перегрівати суспільство – це точно не той сценарій, якого потрібно було досягнути. Ну, але, очевидь, хтось президентові вклав у вуха цю тезу, він її озвучив, і це погана історія. Кажу, навіть попри те, що в Куп'янську ми зараз маємо певні успіхи щодо поступової зачистки та вибивання противника. Їх такі подібні анонси варто було би, вочевидь, висловлювати тільки вже за підсумком, скажімо так, успішної бойової роботи, тому що об'єктивності заради зараз досі навіть з'являються кадри від дуже крутого підрозділу «Чорне крило», це 116-та механізована бригада, вони на півдні Куп'янська вибивають подекуди противника. Тобто рівень інфільтрації ворога, як ми розуміємо, тут доволі таки серйозний. І ця зачистка, ну, щоб просто розуміти, от бійці говорили, для того, щоб зачистити п'ятиповерхівку, потрібно 3 дні. 3 дні для того, щоб зачищати одну багатоповерхівку. І це лише зрозуміти, скільки таких п'ятиповерхівок є і в Куп'янську, і в Покровську, і скільки це часу потрібно. Тому це дуже не швидкий сценарій, і такі анонси робити, ну, це точно негативна історія. Але загалом, чим тенденція ознаменується зараз по Харківщині? Тим, що ворог тут нарощує свою активність на так званому південно-слобожанському напрямку. Це ось тут. Ворог збільшив інтенсивність і кількість своїх бойових дій, тому що за останній час із звіта Генерального штабу почали з'являтися відповідні повідомлення про те, що подекуди південно-слобожанський напрямок виривається на друге місце після Покровського за кількістю бойових зіткнень. Зрозуміло, що ця кількість вдвічі-втричі менша, ніж в самому Покровську, але загалом тенденція виходу на другу позицію цієї локації показує певне зацікавлення противником цими районами. Напередодні, власне, президент говорив, зокрема, і про те, що ворог тут накопичує на Вовчанському напрямку свої війська. І це не таємниця, це була очевидна реальність, тому що, я нагадаю, ось тут гребля Білгородського водосховища. Не просто так по ній завдавали удару наші бійці для того, щоб розтеклася річка Оскіл на цьому, перепрошую, Сіверський Донець на цьому напрямку, для того, щоб спричинити окупантам сутужне їхнє становище у межиріччі річок В річок Сіверський Донець, і ось тут протікає річка Вовча. Тому що саме ось ця, давайте таким її жовтим кольором виділимо, саме ось це межиріччя, саме ось цей район в районі населеного пункту Гатище, воно й було ділянкою активного російського наступу, який розпочався десь тижні 2-3 тому. Тоді удар по греблі Білгородського водосховища спричинив до того, що реально росіян загальмували на певний час. Вони там потопилися їхні бліндажі, зупинився їхній рух, темп руху, темп просування. Але і тоді я говорив, що це ефект тимчасовий. Якщо його не розвивати, ворог відновить свої наступальні показники. І це і сталося. Зараз, власне, в районі населеного пункту Синельникове, як один із флангів просування обходження Вовчанська, ворог просунувся ось в цьому районі. Інший фланг в районі Вовчанських хуторів втрачений був, в принципі, вже давно. Насправді, це ще була історія літа цього року. І в підсумку ми вже починаємо бачити, що ворог потроху починає формувати так звані клешні навколо Вовчанська, і ця ситуація починає ставати дуже неприємною, дуже навіть, чесно кажучи, не подобатися. Тому що десь приблизно тиждень тому ворог, користуючись негодою, поганими погодніми умовами, почав тут відновив рух. І зараз це вже потроху починає нагадувати клешні. Як ми знаємо, наш досвід протидії клешням, він є дуже негативний. І на це треба звертати увагу безсумнівно. Більш того, треба на це звернути увагу, хоч це вже пізно, звісно, але є такий осінтер, Playfra називається, який за допомогою супутникових знімків відстежує всі зміни на ландшафті в сенсі побудови інженерно-фортифікаційних споруд, траншей, колючого дроту, зубів дракона, будь-чого різного. Це видно з супутника, і він наносить це все на супутникові мапи. Так ось Playfra якраз таки про цю ділянку Вовчанського напрямку написав на днях ось що. Я навіть фактично зацитую чисто його слова. Я не бачив жодного нового окопу, жодної лінії колючого дроту чи рову, викопаних після 2024 року. Окопи на цій місцевості, інженерні фортифікації, ось вони біля мого зображення, такі позначені якимось м'ятним кольором і жовтим. Так от він каже, окопи в цій місцевості абсолютно непридатні для оборони, як і перешкоди так звані, ось що ви бачите у вигляді перешкод, це один рів і дві лінії драконових зубів, пише західний осінтер. Перекладаю на зрозумілу мову. Після 24-го року, коли виникла пожежа в Вовчанську, високоймовірно, за думками осінтерів, які спостерігають щоденно за появою тих чи інших нових інженерно-фортифікаційних споруд, високоймовірно, що на Вовчанському напрямку не були підготовлені оборонні рубежі, які б дозволяли стримувати противника. І в нинішніх сценаріях це Власне, ми знову вдаряємося в свої ж традиційні проблеми підготовки. Тому що якщо ми знову ж таки зайдемо на мапу Deep State і подивимося ось цей район просування в районі Синельникового, то тут добре видно лісисту місцевість, яка простягається вздовж річки Сіверський Донець, і це цілком реалістичний сценарій подальшого просування противника ось таким чином вздовж лісової місцевості, яка при цьому ще й не опирається на смуги оборони з боку наших військ, що припускають осінтери. Я не знаю, чи це відповідає дійсності, що там у нас немає таких якісних споруд, але нехай це буде риторичне питання, нехай я буду помилятися, але про це не сказати з точки зору розуміння небезпек і подекуди, як показує практика, публічно потрібно підсвічувати небезпеки для того, щоб з ними почали працювати. Я не можу промовчати в цьому сенсі.